Всім привіт! На дворі пройшов дощик, свіжо. І що я роблю? Як бачите, розтопила свою грубку. Буду жарити яєчка. Так, це сковородка того разу. В сажі будуть і пальці такі, я ж кажу. Бо будете писати, яка я засранка. Ладно, це ваше діло. Хочете пишіть, це олія в мене побігла, бо я вже предварительно налила її туди. Зараз будемо ждати, поки нагріється. Сьогодні грубка горить хорошо. Діло буде швидше робитися. Головне вспівати підкидати. Вже й шкварчить. Можна ложити ковбаску. Такими шматами непоганими понарізала. А, все, ожидаємо. Так вчора в районі купляла ковбасу. Цю як її? Курячу. Та таке, не буду казати, що це капець. Нас тут проще добрішу, я тут проще добріше купляю, чим в районі. Коротше, прийшлося сьогодні другу купляти ковбасу.
Вже й ковбаска піджарилася. Ніж упав. Сьогодні так швидко грубка горить, що не вспієш і відео записати. <laughs> Не хватить. Ковбаса тіка із того сковородки, все вбиваю яйця. Дрова чисті, хай лежить. Оце запахи пішли. А всього-то навсього яйця на кострові жаряться. Так, зараз будете питати, зачем так багато? Потому що, потому що. Фух. Фух. Цибулька своя, домашня, вирощена на вікнові, тобто на підвіконнику. Так, накриваємо і ожидаємо. Поки воно там жариться, я це трішки приберу.
Кварчить. Так, що попробувати перевернути? Дров більш не підкидатимем, хай потихеньку. Бо згорить. Зараз поправлю свого чуба, бо на голові піськин праздник. Щоб було вам що обсуждати. Тобто писати, розказувати. Ну то таке, пишіть, пишіть на здоров'я. Так, мабуть, все-таки переверну. Бо згорить. Не зачаділо вже. Я скажу. Зараз 2 секунди. Так, я вже знімаю, бо це ж яйця.
Ох, тут підігріває. <laughs> Хорошо. Так, зараз забираю сковородку. Нема ніде нічого, зараз принесу, бо згорить сковородка. Не принесу. Зараз я її вберу отак. Зараз собаки з'їдять мою цю. Так, це оставлю. Так, ну що, будемо куштувати, що воно там вийшло. Правда, що там куштувати, воно і так добре. На дворі все, що готуєш, на димку, на вогні, воно все добре, правильно? Зараз я з нього міні-лаваш зроблю. <laughs> Піца по-сільськи. О, їстиме. Трішки підгоріла, ну то нічого. Смакота, дай Боже. Я сказала, на дворі так ще добріше. Собаки вже на місці. І що тут скажеш? Ковбаса і яйце, правильно? А добре на дворі зроблено на цьому, на вогоньку, на димку. Смакота. Всім, хто їсть, смачного. І до зустрічі. Гарного і тихого вам дня. Зі святом. На цьому і завершимо. <laughs> А де барбос?